Завжди хотів вам показати, як розвивається середній гнійний отит. І, власне, у нас є такий чудовий плакат, ілюстрація, і я на цьому плакаті завжди показую своїм пацієнтам механізм розвитку отиту, і щоб ви розуміли, чому я не призначаю краплі у вухо, бо це в плані середнього отиту, ну, має дуже малу ефективність насправді. Дивіться, оце сюди лікар дивиться ліхтариком, бачите, йде слуховий хід. Ось тут ми бачимо барабанну перетинку. Отут середнє вухо, отут має бути в нормі повітря. І оця барабанна порожнина, вона з'єднана оцею трубою, трубочкою з носом. І коли оця трубка закривається, перестає вентилюватися, сюди не потрапляє повітря, то тут накопичується слиз, рідина, гній, і так розвивається середній отит. Тобто лікування полягає в тому, щоб звільнити оцю трубу, щоб з неї почала виходити слиз, гній, сопля, оця мокротиння. Чому закривається труба? Оце устя закривається набряком під час кожної вірусної інфекції, мокротинням, яке стає по структурі як клей. Я завжди кажу, це то саме, що взяти тюбік клею момент і задути в ніс. Оцей сухий комочок слизу закриває ось цю трубу, там, де закритий простір, там, де нарив. І тут є два варіанти. Або цей слиз вийде в результаті лікування, наприклад, антибіотиками, або прорветься барабанна перетинка і гній потече назовні. Тоді ми маємо перфоративний отит. Тому, коли я призначаю вам лікування, то завжди починаємо з носа, зі знеболення. Коли є підозра на гнійний, звісно, буде антибіотик. Лікувати каплями в вухо безперспективно, бо барабанна перетинка нічого всередину не пускає. Звісно, ми можемо знеболити, але краще давати системне знеболення. А ще краще проводити вакцинацію від причинних збудників бактерій, які викликають отит, наприклад, пневмокок. Тому я рекомендую пневмококову вакцину, гемофільну, яку ви робите в складі комплексної вакцини. І вакцинація від грипу також буде зменшувати ймовірність отиту. Будь ласка, робіть правильні висновки, запам'ятайте собі механізм розвитку отиту, щоб ви були на одній хвилі з вашим лікарем, чи це педіатр, чи терапевт, чи лор.